Гру на музичних інструментах та співи практикують для психологічної реабілітації військових. Це допомагає їм розслабитися, бодай і ненадовго. Крім того, музика має лікувальний ефект. Про нову методику відновлення Дар'я Цесарук далі.
Перша нотка і ля, мі, ля, настроїмось і робимо хвильку. Да?
Цю мелодію Сергій уперше грає сам. Він дуже намагається натискати на клавіші обома, але поки не виходить. Увесь лівий бік паралізувало рік тому.
У нього перелом ключиць, груди проломлені, 30 осколків з нього витягли. Йому шансів давали мало, там, що він буде ходити чи говорити, але ми з ним спільними зусиллями.
Це усе наслідки тяжкого поранення. Сергій – ветеран. У 14-му він стояв на Майдані, звідти пішов воювати і через 8 років, уже під час повномасштабної, повернувся на фронт знову.
На 2 неділі пропав з ним зв'язок. Я чекала зв'язку, потім мені його побратими зателефонували і сказали, що він дуже тяжко поранений і під питанням, чи взагалі він виживе.
Осколки прилетіли в голову.
Вони пробили Сергію череп. Тепер у голові титанова пластина, яка фактично її тримає. Тепер йому доводиться учитися усьому, що вмів, заново опановувати навіть найпростіше.
Хочемо попробувати музику. Це для рук і мілка моторика, для хлопців, які були тяжко поранені, паралізовані, у яких не працювали кінцівки.
Запуску мовлення сприятимуть співи. Сергій обирає улюблену, вже перекладену на українську пісню. Її слова поки читає з листочка, але до наступного заняття обіцяє вивчити на пам'ять.
Ой, киянка, ти кияночка, моя квіточка.
Але у першу чергу музика – це про емоційне розвантаження, бо тут, хоч і ненадовго, усього на годину вони забувають про усе, що за дверима.
Тут це ж вроді не психологія, це вроді музика, це просто enjoy такий, да? Але ми через це пробуємо їх розслабити, пробуємо переключити їх увагу. Тобто от вони там кольори бачать, да? Вони якісь асоціації придумають, то в цей час вони не думають про війну.
Такі заняття щотижневі і для військових та ветеранів повністю безоплатні.
У нас дуже багато є такі дуже класні динаміка спостерігається, дуже велика наших хлопців, і тому ми з задоволенням допомагаємо, а вони з задоволенням ходять. У нас не дуже багато хлопців, але ж додаються і додаються.
Шлях до одужання Сергія буде ще тривалим. Після він хоче допомагати тим, хто, як і він, пройшов стільки випробувань на війні, тому вже вчиться на психолога. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.